Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яке питання може стати таким своєрідним чорним лебедем як для Гарріс, так і відповідно для Трампа?
Чорним лебедем для Трампа вже стало те, що Байден відмовився від балотування і прийшла Камала Гарріс. І зараз от я знаю, що багато хто з колег, які позиціонують себе як політтехнологи, вони зараз гадають, що кожна команда, кожен штаб зможе запропонувати щось таке, що може стати тригером для зміни ситуації, зміни настроїв в США в останній тиждень, тиждень перед голосуванням.
І що це?
Чи, чи вдасться? А нема простої відповіді. От я думаю, що зараз особливо в штабі Камали Гарріс над цим ламають голову. Щось таке вигадати, запропонувати якусь таку тему, яка б змінила ситуацію, тому що от, знаєте, виборча кампанія нинішня, вона як гойдалки. Спочатку була перевага і явна ініціатива в руках Трампа, потім в вересні навпаки, скоріше у Камали Гарріс, а останні тижні, ну, всі пишуть і говорять про те, що перевага у Трампа.
Так.
Тому зараз я думаю, що головне, головний виклик саме для команди Камали Гарріс – треба знайти тему, якісь речі, які б поміняли цю емоційну ситуацію. Mm-hmm. Поки що я не бачу от такої, знаєте, щоб штучно можна було вигадати такого, щоб різко поміняло mm-hmm.
Чогось очевидного немає, так?
ситуацію.
Пане Павле, а ви як думаєте?
Вибори ж не закінчаться, коли підрахують голоси.
Оце так.
Ця історія, вона надовго, оскільки це тепер не політика, це тепер ідеологія, цінності. Тобто люди, які живуть в великих містах, вони живуть в спільнотах. І вони вибирають, з ким спілкуватися. Я от з паном Володимиром можу поспілкуватися, а з кимось ні. А люди, які живуть в громадах для республіканців, вони вибирають людей, які навколо них. п'ятдесят вісім відсотків американців кожну неділю ходять до церкви. Тобто це абсолютно інша реальність, інша система цінностей, спосіб життя. І крім того, вибори ж вони не тільки, як ми обговорюємо, президента, а Конгрес, а третина Сенату, а що там буде, хто там ким буде заблокований. Тобто все тільки починається. І справа не про чорних лебедів. От впаде біржа, от вам або інфляція посипеться, або щось буде на Близькому Сході, і нафта так піде. Все може бути. Ці вибори, так, звичайно, про якихось чорних чи там картатих лебедів, але вони про мобілізацію. Хто зможе мобілізувати своїх виборців, хто притягне їх голосувати, хто більше зареєструє, голосування вже почалося, той і виграє. Оскільки в цих штатах, де там воно там коливається, маятниках, як їх люблять називати, це, це питання мобілізації.
За тебе приходить на двадцять тисяч людей більше, ти виграєш. двадцять менше. Такий штат, як Пенсільванія, ну подивіться, який штат. Тобто в Філадельфії одне, там, а за тридцять миль від Філадельфії, там вам скажуть, вони там в Філадельфії. Ну, тобто це абсолютно різних два способи життя і їх ментальність. І, як на мене, те, що починається з цими виборами, воно не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. Ну, подивіться, от ми з вами говоримо про тих, хто на тій картинці, ну і правильно, але ж є віце-президенти. І от у Трампа кандидат на посаду віце-президента Джей Ді Венс, він реально все більше стає ідеологом. І дуже розумним ідеологом, але на відміну від багатьох політиків, яких зневажають американці, от дуже класно, що його показують, я з ним не поділяю там погляди на багато питань, але він вірить в те, що він говорить. І це насправді для американської маніпулятивної політики щось нове. Так що на нас очікує всього дуже багато. От ми думаємо, що ми там допетляємо до шостого, подивимось результати і скажемо, ну все, а тепер ми знаємо, що далі робити. А як на мене, шостого все тільки починається.
Це так, да. Багато підводного каміння і багато є
Ігоре, можна?
Пан Володимир,
проблем. Да, будь ласка.
Да, да, як коротка репліка. Я от чого боюся, а, ну, точніше, побоюсь, що чорні лебеді можуть з'явитися після п'ятого листопада.
так так і буде.
Да, велика поляризація суспільства.
Вот, вот де може бути проблема. Да.
Да.